У реанімаційне відділення лікарні з переломами та іншими тілесними травмами бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала жителя Мельниці-Подільської громади. п'ятдесятирічний чоловік отримав травми у результаті дорожньо-транспортної пригоди. Аварія трапилася тридцятого квітня. При виїзді слідчо-оперативної групи з'ясувалося, що на трасі Тернопіль, Скала-Подільська, Жванець між населеними пунктами Урожайне, Вигода водій автомобіля Volkswagen Passat виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мотоциклом. У обох кермувальників взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернувся житель обласного центру. Зі слів потерпілого, невідома особа поцупила у нього на ринку шуруповерт. У ході оперативних заходів співробітники карного розшуку встановили, що до крадіжки причетний, раніше судимий за майнові злочини сорокачотирирічний житель обласного центру. Зловмисник у скоєному зізнався. Також поліцейські з'ясували, кому лиходій встиг продати крадений електроінструмент та вилучили речовий доказ. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. До патрульних звернулася жінка та повідомила, що на вулиці знайшла гаманець із грішми та документами. Перевіривши знайдені документи за наявними базами, патрульні встановили контактні дані власниці, зателефонували їй та повідомили про знахідку. А потім зустрілися із громадянкою і повернули загублену річ.